Друзі, вітаю! І сьогодні ми поговоримо, чи можна за допомогою чату GPT написати наукову публікацію. І взагалі, якщо можна, то де чат GPT краще, ніж звичайні способи, коли ми це робимо вручну. Чому мене ця тема зацікавила, чому вона для мене видається актуальною? Тому що зараз дуже багато знімається YouTube відео, нечесних відео, як за допомогою чат GPT написати наукову публікацію, що пропонують, що це робиться достатньо швидко, що ми можемо нічого не робити там за 24 години, або хтось взагалі каже за годину створити наукову публікацію. Чи так це є? Я пропоную використати таку методику. Я створив табличку, де в нас три стовпчики. В першому стовпчику будуть критерії, другий стовпчик – це традиційний спосіб, і третій стовпчик – це чат GPT або будь-яка інша модель штучного інтелекту, інші програми. І тут ми будемо порівнювати, чи можна. І я не буду казати, що це там погано, добре, якось оцінювати. Я буду казати, чи це реально, чи це нереально, або якщо це краще, ніж за допомогою традиційних способів, то я буду це відзначати. Отже, давайте з вами починати. Перший стовпчик – це критерій, другий – це у нас традиційний спосіб. І третій стовпчик – це штучний інтелект. Отже, коли ми пишемо наукову публікацію, то ми маємо... Давайте так, ще раз почнемо з того, я зроблю таку примітку. Завжди, коли ми починаємо щось говорити, ми повинні визначити якісь вхідні умови. Зараз я буду казати про те, що ви добросовісні дослідники, у вас є якісь певні отримані результати, і вам слід лише виконати наукову публікацію. Наукова публікація – це, власне, спосіб оприлюднення ваших проведених результатів дослідження. Тобто є певний набір даних, які необхідно опрацювати, і необхідно оприлюднити статтю. Будь-яка наукова публікація, вона має в собі назву, має загальну структуру. Давайте, власне, аналізувати. Отже, перше, що ми кажемо, це актуальність. Необхідно сформувати актуальність дослідження. Необхідно переконати, що це дослідження необхідно виконувати, що це дослідження є вельми актуальним, що воно є затребуваним. І тут чат штучний інтелект, він може, звісно, вам допомогти. Але казати про те, що наскільки це є успішним, тут про це ми не можемо казати. Давайте, якщо це традиційний спосіб, то це довго, характеристика довго, але 10 з 10. Якщо це штучний інтелект, то в принципі тут швидко, але це десь 6 із 10. Штучний інтелект не проведе, не напише вам чогось загального, не зробить щось нове. Штучний інтелект – це мовна модель, яка, власне, використовує ту інформацію, яка є у відкритому доступі. Ми з вами на каналі вже розглядали, що штучний інтелект так є ті мовні моделі, які можуть опрацювати великий обсяг даних. Але не завжди ці дані вони нам дозволяють, не завжди вони є репрезентативними, більш того, зазвичай може бути так, що він буде працювати з одним джерелом інформації. Ні, як підспор'я так, але якщо брати як повноцінне, то ні. Далі огляд джерел. Тут традиційний спосіб, якщо ви досвідчена людина, то все це робиться швидко. Для цього ви можете використати Science Direct, ви можете використати ResearchGate, ви можете також використовувати інші якісь відкриті репозитарії. І тут швидко 10 із 10. Єдине, що навіть ви можете за допомогою парсингу, у мене є відео, де я розповідаю про те, як за допомогою парсингу можна проаналізувати базу Google Scholar, підібрати, створити публікації. Все це робиться достатньо швидко. І для підписників каналу, телеграм-каналу Завлаб, або ви можете написати мені в приватні повідомлення, я вам надішлю цю програму абсолютно безкоштовно, за допомогою якої ви це все будете здійснювати. За допомогою штучного інтелекту ви можете використати консенсус, наприклад, так, SciSpace.
І це десь, ну, давайте при самому найкращому варіанті роботи з цими базами, це десь буде 8 із 10. Чому? Тому що зазвичай штучний інтелект, він використовує ту інформацію, ті метадані, які знаходяться у відкритому доступі, але при цьому це може бути також і спотворена неправдива інформація. Безліч відео, які нам розповідають, що за допомогою штучного інтелекту взагалі неможливо провести нормальний огляд літератури. Ні, можна. Але ефективність все рівно ви отримаєте якусь інформацію. На каналі є відео, як за допомогою SciSpace або штучного, або консенсусу шукати інформацію, то це та інформація ви отримаєте, і далі вже необхідно все рівно це вручну опрацьовувати, вручну підбирати. Я можу із власного досвіду сказати, що якщо ви дослідник, якщо ви впевнений дослідник, якщо ви в цій темі постійно перебуваєте, то за допомогою традиційного способу, наприклад, за допомогою ScienceDirect або за допомогою Google Scholar, ви робите цю роботу набагато швидше. Тут штучний інтелект однозначно програє традиційному способу огляду джерел. Якщо буде цікаво, я вам буду розповідати, яким чином це все зробити. Тобто в огляді джерел штучний інтелект однозначно уступає традиційному способу. Далі, коли ми кажемо про викладення результатів, то тут ми повинні казати про те, що викладення результатів потребує роботи з графічними матеріалами, потребує роботи з певними побудовами таблиць, розпізнаванням графіків, і тут все не так однозначно. Наприклад, коли у мене є певна таблиця, і я хочу представити її у вигляді рисунку швидко або щось перекласти, то штучний інтелект тут може дійсно бути кращим, ніж за традиційний спосіб. І давайте я це в себе в таблиці відзначу. Тут я напишу, що довго, але 10 з 10. Тут я напишу швидше. І також десь 9 із 10. Необхідно будь-яку інформацію перевіряти. Далі напишу, що викладення результатів. І тут давайте я зроблю так, що це в нас буде рисунки.
Викладення результатів таблиці. Так. Тут у нас давайте буде опис. І тут зараз ми дивимося, що дійсно з рисунками може швидше, але необхідно перепровіряти. Можна транспортувати всі ці, конвертувати, викладення результатів в таблицях. Тут ми також, я не можу сказати, що це довго. Зазвичай таблиці будуються достатньо швидко, 10 із 10. Але за допомогою ChatGPT так теж швидко. Але я пишу 9 із 10, тому що необхідно все це перепровіряти. Власне, зараз здається так, що в принципі і так, і так все можна здійснювати, але наприкінці я поясню, можливо, ми зробимо якісь певні корективи. Зараз за допомогою Copilot можна самому описати структуру, побудувати таблиці, але зараз я маю на увазі ту ситуацію, коли ви дослідник і ви повинні виконати цю роботу достатньо непогано. І тут я пишу довго, і навіть 9 із 10, тому що тут можна зробити швидко. І десь давайте, чому? Тому що завжди бувають якісь певні моменти. Далі у нас аналіз результатів, висновки і перелік джерел інформації. Так, аналіз результатів дослідження. Тут ми самостійно можемо проаналізувати, написати, де ми можемо застосовувати. Штучний інтелект зазвичай в цьому, ну, десь 5 із 10 максимум, він значно програє. У висновках ми кажемо про аналітику. Штучний інтелект — це теж десь 5 із 10, тому що ми можемо отримати загальний хід думок, але чогось оригінального наразі ні. Він може, тут варто піти трошки в іншу сторону, і варто розуміти, що якщо у вас є платна модель штучного інтелекту, і якщо ви спілкуєтесь з нею, виходячи із контексту. Тут може бути і 5 із 10, а іноді я напишу, давайте і 9 із 10. Чому? Тому що ця модель буде використовувати наші отримані відповіді, і вона буде з вами спілкуватися, і вона вам допоможе. Але якщо ви використовуєте загально прийняту модель, тут ефективність є значно нижче. Перелік джерел інформації. Тут, звісно, 10 із 10. Зараз працювати значно проще, є програми такі, як Zenodo, або там, наприклад, OneNote. За допомогою цих програм можна достатньо швидко створювати бібліографію, є менеджери посилань, є, наприклад, також Graviati. За допомогою цих сервісів можна швидко і достатньо притомно оформлювати. Як це робити, у мене на каналі ці відео є. Тут штучний інтелект, в принципі, достатньо слабко. Так, він може допомогти, він може знайти, але реальних сервісів, які будуть дозволяти це робити, значно менше. Але тут зараз може скластись уявлення, що штучний інтелект – це така штучка, яка є не завжди продуктивною, не завжди потрібною. І я мушу вас дещо розчарувати. В плані підготовчої роботи штучний інтелект є набагато більш продуктивним і дозволяє нам дійсно бути більш продуктивними. Це полягає в тому, що, давайте я напишу скласти, так, підготовча робота. І штучний інтелект дозволяє нам 10 із 10, я пишу, розпізнати рисунки. Ну, давайте не 10 із 10, а, наприклад, 8. Не всі, наприклад, електротехнічні схеми або якісь складні схеми він погано розпізнає, але якщо вам необхідно розпізнати рисунок, перетворити там це, давайте, інтерпретація даних, перебудувати таблицю, перетворити гістограму на діаграму, або є якийсь певний рисунок, створити, так, давайте створити щось, створити за описом. Ну, тут у нас не 10, але Десь так у нас буде відбуватись. Далі також переклад десь теж 8 із 10. Ну і, звісно, це дуже важливо, це отримання відповідей при правильному постановці задач. Ми можемо дійсно отримувати якусь певну інформацію. Штучний інтелект може нам порадити, яким чином створювати програми. Можливо, він нам порадить, що треба почитати, що необхідно подивитись. Тут штучний інтелект, він є набагато більш продуктивним, ніж традиційний спосіб. Якщо ми кажемо про традиційний спосіб, ідентично, але набагато довше, то за допомогою штучного інтелекту ми можемо, але коли ми кажемо про навчання самостійне, тут 5 із 10. Отже, які ми повинні зробити такі проміжні висновки, коли кажемо, чи можна за допомогою штучного інтелекту написати, створити гарну наукову публікацію. Якщо ми кажемо про те, що створити наукову публікацію як набір тексту, як якусь певну тарабарщину, то, звісно, можна. Але якщо ми кажемо про те, що у вас є якісний матеріал, ви хочете підготувати гарну публікацію, то тут відповідь ні. Але в чому штучний інтелект є достатньо сильним, де наразі штучний інтелект може замінити людину? Це обробка зображень, це інтерпретація результатів, це швидкий переклад документів, це, власне, створення якихось простеньких таблиць за описом, це отримання якихось певних відповідей на питання, навчання. В цьому також штучний інтелект є набагато продуктивнішим, ніж ми собі вважаємо. Також штучний інтелект дозволяє нам достатньо швидко написати якусь певну програмку, яка автоматизує наші дії. Можливо, навіть створити якусь певну схему за описом. Але ті галузі, які стосуються саме актуальності джерел інформації, огляду літературних джерел, тут наразі штучний інтелект уступає.
Тому яка моя порада? Якщо у вас є якісь певні матеріали, ви бажаєте їх опрацювати, можливо, дещо створити непогану візуалізацію, то за допомогою штучного інтелекту ви це все можете зробити. Також на стадії підготовки ви можете отримувати відповіді на якісь свої питання, робити якісь припущення, так, але ви повинні завжди розуміти, що штучний інтелект – це наразі посіпака. Це такий вчитель або такий ваш приятель, який з усім з вами погоджується, який вас в усьому підбадьорює, але при цьому наразі він не може бути тим, хто критично сприймає вашу інформацію, хто може з вами співпрацювати на рівні тому партнерському. Ні, він завжди буде щось генерувати, але воно не буде таким свіжим, воно не буде новим, він за вас не виконає вашу роботу. Тому, якщо ви впевнений такий досвідчений дослідник, використовуйте штучний інтелект для чисто технічної роботи, створення таблиць за описом, перетворення рисунків, розпізнати зображення, перекласти текст, в цьому так він вам допоможе. Але написати за вас актуальність чи провести гарний аналіз джерел інформації, це штучний інтелект за вас не зробить. Це буде така обрізана версія, це буде щось таке, що не дозволить вам це все виконувати. Друзі, буду вдячний, якщо ви в коментарях зі мною подискутуєте, якщо запропонуєте якісь нові ідеї, і до нових зустрічей.